Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. До мене, як бачите, приїхав ось цей чудовий ретро-став. Прислав мені цю посилочку саме пан Віталій. Він має спільноту чудову, гарну в телеграм-каналі під назвою Retro Gaming UA in UA, точніше Retro Gaming in UA, вибачаюсь. Там ви можете знайти якраз оригінальні картриджі на Sega Mega Drive або вона ж ще Sega Genesis. І окрім цього, пан Віталій займається, саме приймає замовлення на створення чудових крафтових оригінальних картриджів. Тобто він бере начинку з оригінального картриджа, перепаює мікросхему, і у вас буде оригінальний картридж, але вже зроблений під замовлення. Так, я думаю, що це вартує, звісно, грошей, не дешево, але я дивився відос про Японію, і як то кажуть, коли все це робиться з любов'ю і якісно, то, звісно, знайдуться і люди, котрим це буде цікаво. А для початку, шановні, не забувайте протискати вподобаєчки, підписуйтесь на канал, тому що вже в ці вихідні в мене цікаве відео вийде про справжні джемси Sega Master System. Тобто там будуть такі цікаві саме ігри, котрі виходили на 8-бітну Sega. Розпаковочка вже не за горами, вже зовсім скоро будемо дивитися, що всередині. Буду відвертим, я не знаю на 100%, що всередині, але знаю, що 35 років я шукав і очікував саме на цей картридж, котрий ось тут всередині. Що саме тут всередині, ви вже побачите через парочку хвилин. І так, шановні, це ще не все, це тільки початок. На фоні ви можете помітити розпакований ретро-став, малесенький спойлер, але перед початком треба було прочитати саме листа. Це олдово, <laughs> це олдскульно і це справжнє ретро. Це справжнє ретро, це контент, котрого ми з вами заслуговуємо. Це контент, котрий вартує більше, ніж гроші, тому що його неможливо придбати. І так, привіт, Валерій. Перші гештальти закриті, але в планах ще багато такого авторського робити, аби був час і натхнення. З часом і натхненням у дорослих людей, звісно, зазвичай проблеми. Решта ігор То піратка. І не піратка. Ви про це теж і побачите, і почуєте. Не хочу сильно вам спойлерити. Не зовсім зрозуміло, тут почерк такий, як в мене. <laughs> Каже, без 100 грам не розберешся, але тим не менш. То чи біти для викрутки вже є? Так, є. Я вам не показував, покажу. Ось біти для того, щоб розбирати оригінальні картриджі в нас є. Можна, каже, буде покрутити на ефірі. Можливо. Ось такі великодки я обожнюю найбільше, коли використовують ось такі тендітні інтеграції, коли використовують твої фрази, це багато вартує. І написано Retro Gaming in UA, 1, 10, 24. Боже, немов листа отримав з минулого. Це такий ретро-став, котрий тупо не контриться. Дякую ще раз велике, а ви вже дивіться далі розпаковочку. Як то кажуть, де мій Лезерман? Ось він, ось мій Лезерман улюблений. Обережненько розпаковочку робимо. Обережненько розгортаємо. Так. Я знаю, що пан Віталій робить все настільки гарно і якісно, що, блін, минулий раз я був здивований, звісно, і приємно вражений, коли отримав свою Sega Genesis. Я до сих пір задоволений цією консолью. Жодного разу я не пошкодував, що звернувся саме до нього. Тому дивимось, що всередині. Купа пупирки. Пупирки не пошкодували, щоб, не дай Боже, нічого тут не пошкодити. Так, і що в нас тут? Обережненько дістаємо. Йохана манатка, та тут просто щось. <laughs> Я не можу. Оце капець. Так, це викидаємо. Боже, що ти бачиш перед собою? Це, каже, ретро-скарб. Це просто ретро-скарб. У мене вже аж руки затремтіли. Хух. Ну, давайте гарно робити. Давайте як ото стрічки розрізають. Отак от. Зараз, аби в око мені не потрапило. Одна стрічечка полетіла. Друга стрічечка. На-на, гаджамба. Якраз на фоні, бачите, у нас там двіжує Toy Story, теж оригінальний картридж, котрий я отримав разом з Sega Genesis своєю. Дякую ще раз пану Віталію. Ого, ого. Ну тут щось, ого, <laughs> щось круте. <laughs> Боже, я не можу на це дивитися. Я не можу. Каже, ти що плачеш? Валерій, ну що ти? Ну ти що плачеш? Ой, я не... Боже!
Капець, блін. Я побачив. Це одна з найперших ігор, котрі я побачив у брата і почав в них грати. Це в нас Телеспін. Телеспін. Оригінальний картридж, котрий ми обов'язково будемо проходити в прямому ефірі. Боже. Каже, Валерій, ти що, плачеш? Ні, курва, каже, сміюся. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, що відбувається? Просто, що відбувається? Бачите, Телеспін або Тейлспін, як правильно, напишіть краще в коментарі, бо я зараз не розповідаю. Мені скажуть, що я не в адекваті. Ну, то нормально, то нормально. Якщо батько не в адекваті, <laughs> то значить це ваш батько, справжній батько. Ставимо туди поки що сюди. Телеспін. Блін, а чого ж так гарно, а? До речі, можливо, не оригінальний, а можливо і оригінальний. Я от, чесно, по ходу справи оригінальний. Плутаюсь в них. Плутаюсь. Але виглядає гарно. Гарно виглядає, то й добре. Просто я позаду не зовсім побачив, чи є болти, чи ні. Во-во. Так, болтів нема. Значить, Телеспін — це в нас не оригінальний картридж. Не оригінальний, але тим не менш. Емоції цей картридж викликав надзвичайні. Оцей картридж, наскільки я розумію, оригінальний, тому що ми позаду бачимо болти, болти. Battle Tech. Ось цю гру я, відверто кажучи, не сильно пам'ятаю в дитинстві, не сильно пам'ятаю, щось таке я бачив, щось таке грав, але, відверто кажучи, ну, не пам'ятаю. Вони, до речі, відчуваються одразу. Оцей картридж легесенький, цей вже більш-менш важкіший буде. О! <laughs> О, я не можу. О! Оце просто я на потім залишу. Я оце вам покажу трішки пізніше. Бо те, що я побачив, ото скарб просто 10 з 10, то найкраще, що... Єхать! Це що в нас? Це Зеро, каже. Толеранс. Zero Tolerance. Це ж видатна гра. Обережненько, я обережненько намагаюсь відкрити. Обережно, щоб... Це видатна гра. Zero Tolerance – видатна гра. Це в нас не оригінал, але мені якось так все одно емоції, ті ігри, котрі ти мав в дитинстві, вони викликають настільки хвилю емоцій, що просто неможливо передати через екран. Якщо ви це відчули, то, будь ласка, разом зі мною, якщо відчули, напишіть. Zero Tolerance. Пам'ятаю цю гру, я обожнюю, я пам'ятаю, я не знаю чому, але саме ось ця гра, вона навіть трішечки лякала, коли батьки кудись уходили в гості, і ти залишаєшся один, наодинці з приставочкою. Я тоді вже брав на прокат приставку у свого двоюрідного брата, якраз брав на прокат.
І коли я, беручи на прокат Sega Mega Drive, тоді, звісно, клон, і проходячи Zero Tolerance вночі, там ввечері, мені чомусь було, блін, аж сикотно його проходить. Я не знаю, це от таке було більш-менш дитинство. І, ну, ще, звісно, в школу ходив. Тоді ще якихось супер таких, я не знаю, там. Хоча були тоді теж страшні фільми, наприклад, як Фредді Крюгер, я його терпіти не міг, чесно, потім погано спав. Тому так, Zero Tolerance якийсь такий мало. Ну, дивіться так, пояснюю, мені саме після проходження цієї гри вночі лягать було стрьомно. Тому я лягав саме зі світлом, тому що, ну, батьки десь там загубилися, уходили в гості і, як то кажуть, <laughs> до ранку. А мені що? Ну, награвся ти там до 12-ї ночі, правильно? Правильно, награвся та й награвся. А спать лягать, каже, хтось буде? Буде хтось лягать. Так, нібито закрив, закрив. Zero Tolerance, офігенна гра, просто офігенна гра. Ще раз скажу, офігенна гра, обов'язково під камбучу якусь, під Кока-Колу будемо сидіти, проходити. Воу, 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 ця гра теж в мене була в дитинстві. Я її теж одну з найперших побачив у брата, але я її так і не пройшов. Це в нас гра під назвою Fatal Labyrinth. Якщо я не помиляюсь, це навіть roguelike, якщо я не помиляюсь, нібито це roguelike. Тому що тут помираєш кожен раз і починаєш спочатку. Воу-воу-воу, воу-воу-воу, це в нас оригіналочка, та ти що? Каже, а що в тебе руки? Каже, що з руками? Ти що пив? Ні, не пив. Погано спав? Так, але точно не пив. Fatal Labyrinth, оригіналочка. Зараз я сфокусуюсь. Та ти що? Який вайб пішов? Який вайб? Який просто настрій. А ви відчуваєте, як струмом просто жахає. Просто жахає струмом. Воу, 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 воу. Каже, дід, зараз треба тиск поміряти. А як його обережно назад так покласти, щоб... Во, обережненько. Кладемо назад. Кладемо обережненько назад. Ставимо. Fatal Labyrinth, важка гра, не проходив, але я такі ігри обожнюю, обов'язково затеснемо на ефірі. Zero Tolerance теж пограємо. Чесно, не пам'ятаю, як в неї там обережно, щоб грати проходить. Там щось треба вогнегасник брати, там вже герої на класи, один краще лікується, інший там якусь зброю має. Ну це треба буде обов'язково згадати, відчути, але от просто це такі емоції, ви просто собі не уявляєте. В мене слів не вистачає, я Я задоволений, чесно, я задоволений саме цими картриджами, тому що вони в мене були. А ті картриджі, котрі були в дитинстві, ну це тупо не контриться. Це тупо не контриться. 10 з 10 емоцій, враження, екран просто в мене зараз камера загориться від таких приємних емоцій. Мікіманія. Не пам'ятаю цю гру, буду відвертим, не пам'ятаю, можливо, щось і грав. Можливо, щось і грав. Але чи проходив, чи ні, точно не скажу. Не скажу. Це в нас не оригінальний картридж, але тим не менш гарно запакований, в гарному стані, все теж суперово, чудово. Я задоволений. Кладу назад. Емоцій поки що не відчув, тому що, вибачте, не пам'ятаю цю гру. Тобто, коли я пам'ятаю, я одразу через камеру починаю вибухати і розповідати. Так, каже, не плач, не плач, все добре. Тримай себе в руках. Ти чоловік. Ти чоловік. Чоловіки не плачуть. А ось і той картридж, про котрий я розповідав на самому початку. На самому початку. Це в нас Legends of the Magic Warrior Brave Battle Saga. Це той картридж, котрий має назву піратоньку Final Fantasy. Це та Final Fantasy, на котру я всрав цілу купу грошей, котру я намагався пройти в дитинстві, але так її не пройшов, тому що коли навіть в замках все зависало, але майже в кінці гри, коли тобі після храму чи води, чи вітру треба було прийти до продавця, котрий продавав якесь там вино, то гра тупо висла, і там скрипти були пошкоджені, і пройти її на всю катушечку, ну, було неможливо. Було неможливо. Яка імба, тут навіть опис українською. Люди та демони розвивають цивілізацію незалежно, використовуючи технологію та магію відповідно. Технологія перемагає магію, і світ руйнується в результаті технічної катастрофи. Люди, що вижили, залишилися без технологій протягом тисячі років, поки старі технології не були виявлені та повернені до використання. Все як в дитинстві, от все тупо як в дитинстві. Чудовий картридж. Давайте його обережно відкриємо, подивимось, як він виглядає всередині. Ось він, запакований. Посмішка просто не сходить з вуст, просто не сходить. В оригінальному, як бачите, він корпусі. Також роздрукована Magic Warrior. Все роздруковано. Важенький такий, важенький, прикольдесний. Обов'язково я вже дороблю огляд на цю гру. Також розповім саме свою історію, з чим пов'язана, чому так пов'язана, чому 35 років саме цю гру я чекав.
Це гештальт саме з дитинства, котрий ми обов'язково закриємо. Не проходив я її повністю, бо неможливо її було пройти. Пан Віталій казав, що це якраз стімовська версія. В мене вона якраз стімовська версія теж куплена. Тому так, це та гра, котру я не проходив. Ще раз про це 100 разів нагадаю, але обов'язково пройду. Тому ще раз велика подяка. Отак от великий низький уклін пану Віталію. Блін, це круто. Це круто, це неймовірно. Я не знаю, якщо вдруг хтось подивиться це відео і буде мати бажання зробити якийсь такий оригінальний крутий картридж з таким ретро-стафом, обов'язково звертайтесь до пана Віталія. Він зробить все максимально якісно. 10 з 10, тут навіть оцінка, напевно, ще більше. Але в моїй колекції це буде найулюбленіший, найкращий картридж, котрого ніколи не існувало в нормальній якості в дитинстві. І ось він з'явився в мене. Я просто, Віталій каже, я тебе обожнюю. <laughs> Я тебе обожнюю. Дякую велике. Дякую велике за цей картридж. Просто нема слів. Я задоволений. Посмішка не сходить з вуст. Я думаю, що на ефірах буде, ну я обережно, обережно кажу, <laughs> обережно тримаю. На ефірах будемо проходити і кайфувати. Так, багато кому RPG, саме JRPG, не подобається. Але особисто для мене це от те, що дійсно вартує уваги. Ще колись пройдемо і Landstalker, і таке інше, і Shining Force, все буде обов'язково. Тому, шановні, підписуйтесь на канал. Якщо сподобалось це емоційне розпакування, теж пишіть коментарі, пишіть теж коментарі ігри, котрі ви б хотіли би взагалі собі в колекцію, якщо якусь колекцію або мали, або не мали, або спочатку почали. Ну, я почав, як бачите, з нуля. Дякую велике от підписникам, дякую пану Віталію за те, що в мене, ну, потрошечку якась колекція з'являється, потрошечку з'являється ретро-стаф. Я задоволений, я щасливий. Ідіть сюди, всіх обійму. Дякую ще раз за перегляд. Приходьте на ефіри. І все це ми, звісно, потестуємо разом в прямому ефірі.